Доброго дня, шановні наші україночки! Дозвольте сьогодні запропонувати вам шубку нашого виробництва. І так, шубка причудове поєднання має еко-хутра попереду та по спинці і плащівки по рукавах. Рукавчик має декоративну відстрочку і не лише заради декору, а заради того, щоб поєднати верх плащівку з утеплювачем. До речі, важливо, утеплювач Slimtex 150 одиниць, тобто шубка тепла, легенька і зручна. Комір англійський, помірний, дуже гарних пропорцій. Застібка, потайні пришивні кнопки. Дуже сучасно і дуже зручно. Попереду маємо кишеньки цельнокроєні, дуже ємний.